У наші дні вислів французького політика Жана Жореса «Армія повинна бути одним цілим з нацією» повністю відповідає дійсності. На жаль, ця істина має сьогодні іронічно-песимістичне забарвлення, бо сучасна українська армія несе весь той тягар проблем, які існують у держави і у народу. Та за традицією у свято про труднощі не говорять, тому на урочистих зборах з нагоди шостої річниці створення українських збройних сил панував піднесений настрій. Святкову доповідь виголосив заступник командира військової частини шістнадцять тридцять шість, депутат міської ради Володимир Матвєєв, який ще раз нагадав важливу істину, що без армії нема держави, і розповів про етапи становлення української армії за шестирічний період її існування. Сьогодні, зазначив він, цілком не виключені зміни в політиці деяких сусідніх з нами держав, які до того ж мають територіальні претензії до України. За даними західних аналітичних центрів, воєнна загроза існує в сімдесяти трьох районах світу, зокрема в дванадцяти районах на території колишнього Союзу. Все це свідчить про те, що зовнішня загроза національним інтересам України існує і навряд чи в найближчій перспективі зникне. Тому Збройні сили України на сучасному етапі є гарантом державної суверенності і територіальної цілісності України. Незважаючи на труднощі з матеріальним забезпеченням, пов'язані з економічною скрутою в державі, воїни Збройних сил прикладають багато зусиль для якісного виконання поставлених завдань. Інтенсивно проводиться бойове навчання, хоча основні його аспекти перемістилися з полігонів в учбові класи. Вагомий внесок в загальну справу обороноздатності вносять і воїни Ковельського гарнізону. Стабільні результати у бойовій підготовці показують підлеглі полковників Панасюка, Огарко, Шило. Так, восени тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року воїни-зенітчики на чолі з полковником Огарко отримали відмінну оцінку під час проведення навчань «Редут дев'яносто сім» на Державному навчальному центрі. В листопаді дев'яносто сьомого року воїни-артилеристи військового колективу, що очолює полковник Панасюк, звітувалися перед інспекцією президента України і отримали хорошу оцінку. Слова щирої вдячності звучали і на адресу колективу військових медиків Ковельського шпиталю на чолі з підполковником Соболєвим, які, не рахуючись власним часом, завжди готові прийти на допомогу. Інтенсивно працює і колектив військкомату на чолі з полковником Ольховим. Особливо теплими і емоційно піднесеними були слова вітань, які проголосив адресу військових міський голова Анатолій Семенюк. Він назвав їх надійним щитом, за яким спокійно і дітям, і матерям, і Україні. Заступник голови райдержадміністрації Павло Ющик підкреслив, що людина в шинелі уособлює захисника держави, тому відношення до неї має бути особливо шанобливим. Закликав віддати належне людям, робота яких є гарантом нашого спокою і стабільності. Від імені колективів Ковельського медичного училища та машинобудівного технікуму військових привітали студентки цих навчальних закладів.
Ветеран Ілля Полікарпович Карвась виголосив поздоровлення винуватцям торжества від імені ветеранів. А молодші школярі у віршованих рядках розповіли про любов до України та її славної армії. Міська рада відзначила військовослужбовців грамотами і подяками, які вручили Анатолій Семенюк та Сергій Шульган. Після урочистих зборів присутні мали можливість переглянути концерт, в якому взяли участь учні школи мистецтв та колективи художньої самодіяльності міста.